Ми це народу одвічне лоно. Ми океанна вселюдська сім'я. І тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я. Я Коротша Катерина, родом з Рівненщини. Для когось взуття – це шкари, для когось обув. Але яка різниця, якщо в грудях у кожного із нас б'ється велике українське серце, якщо кожному із нас болить Україна? Сьогодні над нами мирне небо. Так, я не хочу війни. Адже війна – це втрати. Хтось втрачає коханих чоловіків, хтось братів, а хтось батьків. Ми всі різні, але направду всі ми єдині. Поважайте один одного і бережіть собори власних душ. Я за єдину Україну.
Я Печенко Дмитро, голова профкому студентів та курсантів. Я народився та закінчив школу у місті Запоріжжі. Мої батьки та брат проживають в Автономній Республіці Крим, де працюють. Я глибоко стурбований подіями, які відбуваються зараз в нашій державі. Я би дуже не хотів перетинати кордон іншої держави, щоб доїхати до своїх близьких та рідних. У мене дуже багато друзів по всій країні, зі Львова, з Херсону, з Сум, з Чернігова, з Харкова. Я хочу відвідувати своїх друзів саме в нашій державі. Я за єдину Україну.
Я Ігор Ковтун. Я народився на Черкащині. У мене є багато друзів, знайомих в Донецьку, в Криму. Мене дуже приємно здивувала природа Криму та привітні жителі Криму. І я б надалі хотів, щоб Автономна Республіка Крим була в складі Української Республіки. Я за єдину Україну.
Я Самчук Дмитро. Я народився на Вінниччині. Я студент Національного університету Державної податкової служби України. Мій батько добровільно записався в ряди української армії. Я не хочу жити в військовий час. Я не хочу ділити Україну на північ, на південь, на захід, на схід. Я хочу жити в цілій Україні. Я за єдину Україну.
Наша держава є суверенна, незалежна і неподільна на всій території України.
Мене звати Меньківський Ігор. Мій батько народився на Київщині. Моя мати народилась в Донецькій області, і це не завадило їм покохати один одного і створити сім'ю. Я народився в місті Мар'їнки Донецькій області, навчався в російськомовній школі. Я вважаю, що моя рідна мова – це українська.
На даний час я живу і навчаюсь в місті Ірпіні Київської області. Є студентським ректором. В мене дуже багато друзів по всім куточкам країни. Я не хочу, щоб студенти нашого університету, відвідуючи своїх батьків, перетинали кордон. Я за єдину державу, я за єдину Україну.
Привет всем, я Шикула Влад, я курсант третьего курса факультета налоговой милиции. Я родом из Харьковской области. Я прекрасно говорю по-русски и чудово розумію українською мовою. Я до сих пор не могу поверить, что у кого-то повернулся язык и он смог сказать о том, что Харьков нужно отдать под власть Российской Федерации. Я не верю в то, что кучка в 1000 человек может выразить мнение 1,5-миллионного города. Я за единую Украину.
Привет, меня зовут Саша Чебан. Я студент пятого курса учетно-экономического факультета. Родом я из Одессы. Как известно, в Одессе все говорят на русском языке. И знаете, я являюсь одногодкой независимости Украины. Когда говорят, что мы должны отдать Крым, Харьков или еще, не дай бог, какой-то регион, то это равносильно, что какую-то часть тела я должен кому-то отдать. Это невозможно, это не должно быть. Мы должны бороться за целостность Украины. Я за единую Украину.
Мене звати Супрун Марія. Я студентка юридичного факультету, президент Київського обласного осередку Європейської асоціації студентів права України. Я народилася на Західній Україні, виросла на Вінниччині і вже 8 років як проживаю в Києві. Я люблю Україну, тому що саме тут мене оточують щирі та небайдужі люди. Я впевнена, ми подолаємо всі негаразди і наша країна розквітне. Я за мир, я за єдину Україну.
Меня зовут Марк, фамилия Лавров. Я руководитель студии «Угар», при которой есть прекрасная лига «Экспериментальный угар». В ней участвует много команд со всей Украины, в том числе и с нашего родного университета. Все мы против того, что творится сейчас на улицах. Все мы за единую страну, за единую Украину. Никто из нас, ребят, никто из нас не понимает, что происходит. КВН – это молодые, умные ребята. Мы все вместе за единую страну.
Я Савчук Оксана, я родом з Волині, я проти розколу України, я за єдину Україну.
Я з Білоцерківщини, я за єдину Україну.
Я родом з Тернополя і я за єдину Україну.
Я родом із міста Рівного і я за єдину Україну.
Я родом із Житомирщини і я за єдину Україну.
Я живу в Чернігові. Я за єдину Україну.
Я з Одеської області і я за єдину Україну.
Ми за єдину Україну! Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, Не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином, не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином, не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином, не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.